Мене звати Юрій Литвинюк, я засновник та директор компанії NES group. Наша компанія з дві тисячі восьмого року займається системами опалення, охолодження, вентиляції та гарячого водопостачання різноманітних об'єктів. За цей час встановлено сотні проєктів потужністю від п'яти кіловат до одного мегаватта. Це теплові насоси ґрунт-вода, повітря-вода, вода-вода.
Які рішення з енергетичної незалежності пропонує ваша компанія?
Сьогодні ми поговоримо про геотермальні теплові насоси, про їх переваги, їх недоліки, що вони дають для жителів Park Lake City. Також поговоримо про систему резервування електроенергії, тому що це питання досить актуальне в даний час для українців. І розповімо переваги та недоліки сонячних електростанцій, які будуть стояти на кожному даху житлових будинків Park Lake City.
Яка особливість геотермальних насосів та для чого вони використовуються?
Для житлових будинків Park Lake City ми пропонуємо геотермальні теплові насоси з вертикальними ґрунтовими свердловинами в якості джерела тепла. Теплові насоси забезпечать опалення, охолодження, гаряче водопостачання і, по бажанню, вентиляцію в квартирах.
Як користуватися геотермальними насосами?
Теплові насоси не потребують обслуговуючого персоналу, тобто мешканцям не потрібно контролювати, як вони працюють, чи працюють і так далі. Це все робиться регламентними роботами спеціальними сервісними інженерами. А власникам будинку залишається лише виставити температуру в приміщенні задану і насолоджуватися життям в житловому комплексі.
Як працює геотермальний насос в багатоповерхових будинках і які його переваги?
Геотермальний тепловий насос – це тепловий насос, який в якості джерела тепла використовує вертикальні ґрунтові свердловини. Геотермальний через те, що глибина свердловин складає близько п'ятдесяти метрів. Він використовує низькопотенційне тепло ґрунтових вод та ґрунту температурою дванадцять градусів Цельсія. Принцип роботи теплового насоса полягає в тому, що за допомогою теплоносія ми забираємо дванадцять градусів Цельсія з вертикальних ґрунтових свердловин, подаємо їх на тепловий насос, тепловий насос піднімає температуру до п'ятдесяти-шістдесяти градусів і е, подає її в будинок на опалення та гаряче водопостачання. Після того, як тепловий насос відібрав дванадцять, е, з дванадцяти градусів чотири-п'ять градусів е, для опалення і гарячого постачання будинку, вісім градусів повертається назад в ґрунт і цикл замикається. Постійно теплоносій циркулює в вертикальних ґрунтових свердловинах і переносить тепло, так би мовити, качає насос в ваш будинок.
Як геотермальні насоси обігрівають та охолоджують квартири в Park Lake City?
Теплоносій від вертикальних ґрунтових свердловин потрапляє в генератор тепла, де розташовується тепловий насос та баки накопичувачі тепла, холоду, гарячої води. З них з допомогою циркуляційних насосів теплоносій потрапляє до лічильників, які розташовуються на вводі в квартири. Вони обліковують фактичне спожите тепло і холод, і по ньому відбуваються платежі по квартирам.
Далі є багато різноманітних варіантів організації систем опалення і охолодження в квартирах. Це можуть бути теплі підлоги, радіатори, конвектори, теплі холодні стіни, холодні стелі, фанкойли. Також власники можуть обладнувати систему вентиляції квартири. Перевагою також теплонасосів є те, що відсутні зовнішні блоки кондиціонерів, це створює додатковий комфорт з точки зору шуму, тобто його відсутності, і не відбувається утворення конденсату, його капання на підвіконня і створення додаткового шуму. Температурний режим задають по кімнатам датчикам температури. Ніяких генераторів в квартирах не розташовується, тепла і холоду.
Яка економія від використання таких насосів?
Геотермальні теплові насоси мають коефіцієнт ефективності чотири і більше. Тобто це означає, що на один кіловат електроенергії ви отримуєте чотири кіловати теплової енергії. Якщо порівняти це з електричними котлами, то теплові насоси в чотири рази ефективніші, ніж електричні котли. Якщо говорити про кондиціонування, теплові насоси дозволяють виробляти холод в двох режимах – пасивний та активний. Пасивний – це коли холодносій передається з вертикальних ґрунтових свердловин безпосередньо у ваші квартири. При цьому працюють лише циркуляційні насоси. Ефективність такого пасивного охолодження складає більше двадцяти. Тобто на один кіловат електроенергії ви отримаєте двадцять кіловат холоду. Якщо взяти, порівняти з інверторними кондиціонерами, то в них даний коефіцієнт складає близько чотирьох. В активному режимі охолодження теплові насоси е, мають ефективність більше шести.
Наскільки екологічне використання геотермальних насосів?
Важливо сказати, що ще однією перевагою теплонасосів є їх екологічність, адже теплові насоси не спалюють ніякого викопного палива, природнього газу, вугілля тощо. Знаходитись біля будинків з теплонасосами комфортно, зручно, немає ніяких запахів, диму, пилу, і це досить безпечно. А якщо взяти до уваги, що теплові насоси використовують електроенергію на привід компресора, яка для даного комплексу виробляється від сонячних панелей, то це подвійна екологія, адже електроенергія виробляється від енергії сонця.
Наскільки розповсюджене використання геотермальних насосів?
В європейських країнах, особливо в скандинавських, на державному рівні зобов'язується встановлення теплонасосів для житлових та громадських будівель. І держава слідкує за тим, щоб будинки не здавалися в експлуатацію без теплових насосів.
Як використовуються сонячні панелі в комплексі Park Lake City?
На кожному даху будинку Park Lake City встановлюються сонячні батареї. Вони дозволяють генерувати електроенергію та подавати її в мережу внутрішнього будинку цілий рік. А у випадку відсутності електричного живлення вони будуть працювати на систему Резервування будинку і збільшувати період роботи системи резервування від енергії сонця. Кількість електроенергії, яку генерує станція, складає близько сімнадцяти тисяч кіловат в рік. Станція потужність п'ятнадцять цілих шістдесят вісім кіловата. Якщо взяти в тарифі два шістдесят чотири за кіловат, це сорок шість тисяч гривень. Важливо сказати, що від забудовника вже входить система резервування електроенергії у випадку відсутності електричної мережі. Кожен власник квартири отримує резервування на три години. Причому, якщо в майбутньому захочуть збільшити до десяти до двадцяти чотирьох годин в даний час безперебійності, це легко зробити, адже фермозалізофосфатні акумулятори Pylontech можна доставити, а інвертори Victron, вони вже встановлені і передбачають майбутнє розширення системи. Також важливо сказати, що часто густо в наш час вимагається встановлення мобільних або стаціонарних пристроїв квартири, які займають місце, які потрібно обслуговувати і які досить коштовні. Відповідно, на стадії будівництва в Park Lake City це враховано, введено стаціонарно, система резервування працює одна на весь будинок. Не потрібно в кожній квартирі ставити окремі локальні системи резервування.
Чи є ефективне використання сонячних батарей взимку?
Звичайно, в різний час року сонячна енергія відрізняється, тобто в одні періоди більше, в одні менше. Якщо, наприклад, розглянути влітку, коли сонячної енергії багато, вона безпосередньо забезпечує е, живлення квартир будинку, і надлишки її акумулюються в системі резервування будинку, в акумуляційних батареях. Тобто енергія сонця використовується повністю. В зимовий період, коли сонячна енергія мінімальна, система генерації енергії сонця від сонячних батарей працює все одно добре, тому що вона ту енергію, яка навіть в мінімальних кількостях, все одно поглинає і перетворює в електричну енергію. п'ять, десять, п'ятнадцять відсотків своєї потужності станція генерує і подає внутрішню систему електропостачання. А в період вимкнення електроенергії дана кількість енергії дозволяє збільшити час е, резервування електроенергії і максимально пролонгувати комфорт у ваших квартирах.